Козацькі розваги вихованців обласної федерації хортингу. На хуторі козака Галагана поблизу містечка Чигирин Черкаської області представники національного виду єдиноборств облаштували спортивний дитячий табір. Захід під назвою «Літнє дитяче коло» провели вперше. Його учасниками стали вихованці трьох клубів Кіровоградщини – «Хортинг», «Козак» та «Богун» і спортсмени місцевої Чигиринської федерації. Ініціатором проведення літнього дитячого кола став Анатолій Скоренцев, керівник військово-патріотичного клубу хортингу «Козак» із села Федірки Світловодського району. Каже, місце проведення заходу обрали не випадково.
Тут навіть дух козацький присутствує, козацький дух на цьому хуторі. От через що ми вибрали це місто, ми вже не, не в перший раз ми ходимо, ми тут одинадцять кілометрів від селя, то ми пішки ходимо сюди на цей хутір не вперше. Ми тут, ми тут уже частенько.
Ідею оздоровити дітей і познайомити їх зі звичаями та традиціями запорізьких козаків підтримали і в обласній федерації хортингу.
Ми перший раз проводимо в цьому мальовничому місті на хуторі козака Галагана. Е, маю надію, що це війде в добру традицію. Ми будемо розвивати такі всі міроприємства, всі такі заходи, які будуть підтримувати і розвивати українську культуру.
Розпочався захід із спортивно-театрального дійства. Вихованці клубу «Козак» підготували виставу «Котигорошко на Запорізькій Січі», в якій поєдналися козацькі звичаї та елементи хортингу і бойового гопака. Одна із учасниць дійства Анжела Садовнича хортингом займається три роки.
Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що тут відкривається душа українського народу, і ми намагаємось відтворити козацькі традиції, тому що зараз це вже забувається.
Юні спортсмени демонстрували не лише свою майстерність, а й силу духу та тіла. Кожен з учасників заходу міг спробувати свої сили у стародавніх козацьких іграх та розвагах, таких як бій мішками з піском та метання спису. Поки хлопці змагалися, хто кине якнайдалі ось таку трьохкілограмову довбню, дівчата вчилися тримати її на долоні.
Я на таких змаганнях перший раз, але дуже важко було тримати довбню, яка важила три кілограми, але як ми довго тренуємося і натреновані руки можна вдержати, втримати рівновагу.
Враження від заходу якнайкращі і в його учасників, і у гостей.
Дуже нам подобається. Діти взагалі таке, ну, враження, що вони <laughs> вернулися на п'ятсот років назад. Кажуть, ми як справжні козаки, настоящі. Емоції дуже позитивні, дуже раді, що сюди приїхали.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.